Добро здоров'я, пані панове, категорично і з великим задоволенням вдруге сьогодні, у п'ятницю, 20 лютого, вітаю вас на моєму авторському YouTube-каналі, який називається Василь Климчук, так звуть мене. Це наш другий брифінг за сьогоднішній день з основними параметрами, характеристиками і візіями. Ну і з розумінням того, що насправді відбувається, як би хтось там в дипломатичному такому варіанті не розказував, що все нормальок і все ми якось рухаємося. От стосовно НАТО, та, була достатньо така потужна заява президента Зеленського про те, ну що нам ще зробити, всі завдання, які передбачені для кандидата в НАТО, ми виконали. Більше того, ми не є прохачами, ми точно є постачальниками досвіду реальних бойових дій. Ну і плюс досить розвинута на сьогоднішній день якраз оборонна наша промисловість. Ні, не хочуть. Бачите, навіть я вчора обережно казав, що є інформація, що Штати не хочуть, аби Україну запрошували на саміт НАТО в Анкарі, який буде цього року, бо останні роки Україна завжди була серед всіх держав, які є всередині цього трансатлантичного, панєвропейського, атлантичного блоку, як завгодно, північно-атлантичного, там різні назви, тепер військово-політичного утворення, але от і підтвердження. При тому, що дійсно Штати виступають проти запрошення України взагалі на всі ключові зустрічі саміту і наполягають навіть на перезавантаженні місії Альянсу. Це стосовно ролі і місця Сполучених Штатів якраз в цій колективній обороні, що може, як на мене, привести до утворення якоїсь іншої організації. Побачимо, це поки що виглядає, ну, якби напівфантастично. З одного боку, бачите, всі виступили з Організації Об'єднаних Націй, там Верховний комісар біженців приїздив до Києва вперше за роки війни, зустрічався з президентом Зеленським. Але що стосується військової машинерії цієї, ну, якби, ну, не буде Штатів, ну, поки що це проблема. Але чи буде це проблема там завтра, умовно? Ну, я не візьмуся категорично заявляти, що це буде проблема. Але Штати, за от попередню інформацію, яка є сьогодні в відкритому доступі, причому ця інформація, вона є з посиланням на, як завжди, анонімних дипломатів, вони закликають союзників по НАТО не запрошувати Україну на офіційні засідання під час липневого саміту Альянсу в Анкарі. Йдеться саме про формальну участь у головних заходах, при цьому Україну можуть запросити там до якихось паралельних або супутніх подій, формат яких обіцяють оголосити пізніше. В тій самій логіці Вашингтон нібито виступає проти присутності, я вам казав, партнерів, чотирьох партнерів НАТО з Індо-Тихоокеанського регіону – це Австралія, Нова Зеландія, Японія, Південна Корея. Якраз ці чотири країни, так само як і Україну, намагалися якби наблизити до НАТО, але якщо в ситуації з Україною там є чинник Росії, то тут чинник Китай. І виглядає так, що тут Трамп наполягає через свої домовленості з Сі Цзіньпіном, значить, ці країни до НАТО, щоб не створювати розширення НАТО в тій частині світу, не наближати їх саме до офіційних там ключових засідань. Ну от як у випадку з Україною, ці країни можуть долучитися до окремих супутних заходів, але не до центрального формату офіційних зустрічей. До речі, ще буде велике питання, хто саме від Штатів приїде до Анкари, чи буде це Трамп, чи буде це Піт Гегсет, чи буде це просто якби той радник з політичних питань. Але за словами, знову ж таки, поінформованих джерел, одна з причин такої позиції – прагнення скоротити кількість зустрічей в межах саміту. Можливо, дійсно вже 80 років буде діячу великому планетарного масштабу, і щоб він просто не заснув на третій зустрічі, як він <laughs> це зробив на установчих зібраннях Ради миру. Напевно, треба обмежити, ну там же ж часові пояси, якщо він вдома засинає в Білому домі, то чому би йому не заснути в Анкарі? Так от, колишня речниця НАТО припустила, що обмеження участі партнерів може вказувати на бажання зосередитися на якихось основних питаннях Альянсу, щоб не було витоку інформації. Паралельно Штати тиснуть на НАТО із вимогою згорнути частину закордонних місій. Наприклад, якщо ми так подивимося, це Ірак. Там є зараз, до речі, ключова місія НАТО в Іраку після відомих подій. За даними джерел, Вашингтон пропонує припинити її вже в вересні, тоді як частина союзників готова підтримати скорочення, але не в настільки стислі терміни. Ймовірно, із збереженням меншого формату, але все ж таки присутності. Окремо Штати також нібито сигналізували про небажання зменшити, про бажання зменшити миротворчу операцію K4 в Косові. Знову ж таки, це вже пас в бік Російської Федерації, тобто Сербії і Російської Федерації. Але обговорення, за словами дипломатів, перебуває на ранній стадії. В матеріалі наголошується, що такі кроки відображають прагнення Білого дому бачити НАТО як суто євроатлантичний оборонний пакт із меншим фокусом на діяльності поза зоною відповідальності. Ну, мається на увазі територіальних кордонів країн-членів НАТО. Тобто ініціативи, які виходять за межі безпосередніх завдань оборони і стримування. Всередині Альянсу цей підхід вже починають називати поверненням до заводських налаштувань. А на цьому тлі в штаб-квартирі НАТО, як знову ж таки от говорять обізнані кола, також йдеться про скасування традиційного публічного форуму, який зазвичай проходить паралельно із самітом і передбачає відкриті дискусії за участю лідерів, урядовців, там експертів, але Натомість, напевно, зроблять якийсь форум оборонної промисловості НАТО. А офіційно таку зміну пояснюють необхідністю скорочення витрат через обмежені ресурси, хоча, знову ж таки, дипломати що кажуть, що це все пов'язано з ширшою лінією самих Штатів щодо зменшення фінансування міжнародних організацій. Водночас застерігають от співрозмовники, згортання публічних заходів може мати негативний ефект в момент, коли Альянс намагається переконати громадськість у важливості збільшення оборонних витрат. Ну, Трампу що з того? Як, знову ж таки, от можна сказати, НАТО має чітко комунікувати, що насправді відбувається, і що воно збирається робити, бо ми ж говоримо з вами про демократичне суспільство. І от офіційний представник НАТО заявив, що жодних термінів в цьому сенсі в місії Ірак, в місії КФОР в Косово наразі немає. І рішення про початок чи завершення операції потребують консенсусу всіх країн. Так само формат участі партнерів в саміті Альянс теж буде повідомлено додатково, наскільки Трамп зможе продавити цю всю тему. Ну і Анкара в цьому зв'язку виглядає не випадково. Анкара, Чорне море, так чи інакше і нас це стосується. І от Туреччина на тлі контактів Європи по лінії України, там спільні військові проекти. Теж кажеш, друзі, ну, по-перше, ми там в черзі до Євросоюзу стоїмо набагато довше, ніж Україна чи будь-яка інша країна-кандидат, ви ж розумієте, але хотіли б ще попоратися всередині європейських бюджетів про оборону. Давно настав час Європі включити Туреччину до своїх існуючих механізмів оборони і безпеки, бо світ змінюється в цю епоху швидких перетворень, як довго ЄС може залишатися в полоні вузьких програм. Це неможливо зрозуміти, каже Ердоган. І після він повернення з Ефіопії, пам'ятаєте, він мав їхати в Арабські Емірати, а там у президента проблеми, через що, напевно, в Женеві були перемовини, але от він, відповідаючи на запитання, підкреслив, що Туреччина впродовж багатьох років наголошувала на своєму потенційному внеску в Європейський Союз і європейські структури безпеки, якби вони були членами цієї організації. Ну, якось сумніватися в рівні обороноздатності Туреччини, я думаю, що не доводиться, і вони мають дійсно реальний бойовий досвід. Я вже мовчу за той винищувач, який вони збили російський. Ну, якби плюс військово-морські сили досить потужно історично. Ну і промисловість. І от Ердоган наголошує, що правильним вибором було б усунути ідеологічні бар'єри, що стоять на заваді інтеграції Туреччини з Європою. Ну, Європа вважає Туреччину авторитарною країною, там немає верховенства права, недотримання там прав основних і свобод. Натомість Туреччина є членом НАТО. І от турки кажуть, так давайте Європу будемо в цих всіх мінливих ситуаціях зміцнювати, в тому числі за допомогою Туреччини. Ставлення, яке виключає Туреччину і ігнорує глобальні реалії, не є раціональним.
Якщо є намір побудувати нову оборонну архітектуру в Європі, то очевидно, що її формування без Туреччини буде недостатнім зусиллям. Ну, фактично те ж саме, що говорить президент Зеленський стосовно України. Але і там якби монькаються, і тут не дуже хочуть. Але Ердоган сказав, що турецька армія є однією з найбільших і найефективніших в НАТО. Ну, те, що в НАТО вони такими є, я не сумніваюся. Можливо, навіть і більш ефективними, ніж армія Сполучених Штатів. Ну, окрім, звичайно, там ядерного озброєння. Сьогодні турецька армія є однією з найбільших і найефективніших армій в НАТО. Ми повністю довіряємо нашим військовим. Завдяки цьому ми не є країною, яка лише веде переговори за столом, а країною, яка демонструє свої можливості на полі бою. Ну, це правда. І от на завершення своєї промови Ердоган висловив сподівання, що зараз широко розуміється, що без Туреччини неможливо встановити обґрунтовану життєздатну європейську безпекову рівновагу. Ну, побачимо, що з цього будуть всередині Європейського Союзу вважати, бо, знову ж таки, Туреччину не всі там хочуть бачити. А тепер Рада миру. Ну, це от якось такі танці з бубнами. Ну, якби не те, що там смішно, я не хочу нікого там якось ображати, бо серед тих, хто фотографувався на цьому установчому заході, були і поважні люди. Але давайте так, по факту, те, про що довго говорив Трамп, відбулося. Рада миру провела перше засідання в Вашингтоні. Ну, знову ж таки, оце от світлину, там і відео з цими учасниками. Хоча якось мені дійсно було дивно бачити там серед учасників президента ФІФА Джанні Інфантіно. А він там яким боком до встановлення миру в Газі? Так може було ще там очільника хокейної ліги запросити, Формули 1, там ще там когось, я не знаю. Ну, купа ж інституцій, пов'язаних з якимись міжнародними спортивними організаціями. А ту ж саму очільницю Міжнародного олімпійського комітету, а чом би ні? Нормально. Але все відбувалося в інституті, як вони тепер називають, інститут Дональда Трампа в Вашингтоні. Я не знаю, чи вони прилітали вже до аеропорту Дональда Трампа, <laughs> але були вони, значить, в цьому інституті. Виступали там спікери, яких анонсував Трамп і Рубіо, причому так Рубіо стояв по ліву руку від Трампа, а Джей Ді Венс по праву. Ну, можливо, це якийсь символ, що дійсно буде Трамп рекомендувати Джей Ді Венса віце-президентом Марко Рубіо. Не знаю, чи це добра рекомендація. Побачимо за результатами виборів в Угорщині. Ми зараз до них теж підійдемо. Виступав Джаред Кушнер, Тоні Блер, був постійний представник США в ООН Майк Волц, той, що був першим радником з питань нацбезпеки, був Стів Віткофф.
Був такий Нікола Младенов, це представник Ради миру в Газі, в секторі Газу. Ну і, власне, цей Джанні Інфантіно. Ну, набір такий джентльменський. Значить, з тих людей, які туди приїхали, заявлено Трампом, що вони внесуть до Ради миру 10 мільярдів доларів, і кошти підуть, зокрема, на відновлення сектора газу. Причому, якщо ми говоримо про країни по мільярду: Казахстан, Азербайджан, Об'єднані Арабські Емірати, Марокко, Бахрейн, Катар, Саудівська Аравія, Узбекистан і Кувейт. Їх 9, але внесли вони 7 мільярдів доларів. Ну, тобто хтось не доплатив, йому вибачили. Натомість Індонезія, Марокко, Казахстан, Косово і Албанія сказали, що ми не грошима, а своїми підрозділами. От Казахстан відправить миротворців в сектор Газу для того, щоб, напевно, якогось військового досвіду набратися перед лицем цих заяв з російського боку, як варіант. І майже всі прийняли запрошення вступити до Ради, а ті, хто цього не зробили, зроблять, бо вони ламаються, але зі мною це не спрацює. Сказав Дональд Трамп, побачимо. Я нагадаю, що Папа Римський відмовився брати участь в цій організації чи в цьому, значить, в цій інституції. Це він ламається, і як цікаво мені, в Трампа не вийде, що Папа Римський перед ним ламається. Можливо, там між Папою Римським і Богом з'явився Трамп. <laughs> Ну, і в найближчі 10 днів, до речі, ми дізнаємося, чи можемо щось зробити з Іраном, чи ні. Ми повинні укласти значущу угоду, інакше відбудуться погані речі. На тлі оцих історій про те, що Іран не повинен мати ядерну зброю, про що заявляє Трамп і на чому ламається саме Іран, вже росіяни сказали, якщо що, ми там ці відра зі збагаченим ураном готові прийняти в себе на території Російської Федерації. Тобто формально, якби Іран може позбавитися речей, пов'язаних з ядерною зброєю, але при тому підсилення отримає Росія, які візьмуть і гроші іранців, і збагачений уран для того, щоб, напевно, замістити якісь свої боєголовки, які на сьогоднішній день, теж, як от визначають міжнародні експерти, не знаходяться в нормальному стані для їх використання. Ну, типу, Віткоф і Кушнер провели з іранцями дуже хороші зустрічі. Нам дійсно потрібно працювати з Іраном, вони не можуть мати ядерну зброю, ми їм про це чітко сказали. І стосовно нас же ж, ми врегулювали 8 воєн, на підході ще одна, я думаю, що вона буде найлегшою, але з війною ніколи не знаю, що буде простим, а що не буде простим. Ну, вже на підході в нього, хоча, знову ж таки, от всі підходи, візії, аналітику я вам дав вище, і всі, окрім Трампа, вважають, що ситуація простою не буде, і Україні точно не варто поступатися в тих моментах, які називаються Донбас.
Але, знаєте, пікантна подробиця тут стосовно цієї організації, взагалі цих підходів. На тлі того, що напередодні була розмова телефоном Путіна і Лукашенка. Ну, ви ж, напевно, чули, що там почались якісь розсилка повісток, знову ж таки, в партизани набирає масово Лукашенко. Ну, люди поки що в шоці. Побачимо, чим це все закінчиться. На тлі, знову ж таки, розмов, що Путін може провести додаткову мобілізацію. Але прикол такий, що з одного боку Трамп продовжує всі санкції проти Росії, незважаючи там на очікування їхнього, як вони там називають, політбюро, що все буде на мазі. А то і Лукашенко, який дуже хизувався, що там ледь не Трамп його особисто запрошував на установчі ці збори. Звичайно, що він не міг поїхати до Штатів, тому що він міжнародний злочинець, <laughs> його б заарештували рано чи пізно там, чи на підльоті, чи прольоті якимись територіями. Значить, заява, в чому справа? Заява МЗС Білорусі. Білоруській делегації, яка мала відбути на установче засідання Ради миру, США не видали візи. Тобто, <laughs> уявляєте, їх Трамп, іронія долі, Трамп їх запрошує, а візи не дає. Білоруська сторона оперативно поінформувала організаторів заходу про те, що нашу країну представить міністр закордонних справ Риженков. Усі необхідні повідомлення були направлені американським протокольним службам в установленому порядку. Документи для оформлення віз, виконано всі необхідні процедури з нашого боку, візи делегації видані не було. В цій ситуації виникає закономірне питання, про який світ, про який мир, про яку послідовність може йтися, якщо навіть базові формальності для нашої участі не були виконані організаторами цього державного заходу. Не забувайте, що з самого початку запрошення долучитися до Ради миру президент США особисто адресував очільнику Білорусі додаткові коментарі, як то кажуть, зайві. От тепер ми тикуємо, що це просто технічна якась проблема, затримка, чи це політичний сигнал, чи свідомий демарш. Ну, це приниження, <laughs> причому на світовому рівні. При тому, що Путін, видно, очікував, що так і буде, і якби сказав, ну там є мільярдик заморожений, візьміть. А це я там відправляю делегацію. Ну, вже відправив. Так, ну і ще так, ну, стосовно Лукашенка все зрозуміло. Тепер стосовно ще одного нашого запеклого друга сусіда. Трамп знову публічно підтримав Орбана перед виборами в Угорщині. Я вже вкотре кажу, не знаю, чи це буде в плюс Орбану, чи в мінус, ну, з урахуванням сприйняття Трампа як такого в Європі взагалі і в Угорщині зокрема. Але Трамп на першому ж засіданні Ради миру заявив, що підтримує не лише американських кандидатів, а й іноземних лідерів, зокрема прем'єра Угорщини Орбана. У мене була дуже хороша репутація щодо підтримки кандидатів у США, але тепер я підтримую зарубіжних лідерів. Це при тому, що оці проміжні ці вибори, які відбувалися останніми місяцями, вони, як то кажуть, мінус до трампівської каси.
Трамп програв все, що він міг програти, от останні місяці. Але тут він каже, у мене позитив, і от я Орбана підтримую, і Орбан той, кого я повністю беззастережно підтримую на виборах. Ну, додав, що не зобов'язаний підтримати людей, але робить це, коли вони йому подобаються, і назвав роботу Орбана неймовірною, окремо похваливши політику щодо міграції. При тому, що там Орбан стояв прямо біля Джей Ді Венса. А тепер момент стосовно цих демаршів. Ну, вчора багато говорили, там такі злі вони, там ми зараз все тут порубаємо. Значить, експертна оцінка цих заяв стосовно припинення імпорту пального з Угорщини. По-перше, це не вплине ні на ціни, ні на наявність матеріалів на паливному ринку України. На ціни це не вплине, вони, як і раніше, будуть залежати від світової кон'юнктури і валютного курсу. Експерти наголошують, що зі словацького-угорського напрямку доходило до нас до 10% палива, що на загал не є великим обсягом. Крім того, Угорщина вже кілька разів припиняла постачання, і український ринок одразу знаходив, чим його замістити. А водночас Угорщина зараз змушена дійсно використовувати стратегічні запаси нафти і шукати шляхи транзиту російського ресурсу через Хорватію з попередньою доставкою морем. Тобто це якби не короткий, не швидкий і не дешевий спосіб. От чому вони так нервують, бо маржі в нього на вибори не залишаються, розумієте? А треба ж якусь заначку робити. І всі ці роки, насправді, Орбан розповідав про неможливість диверсифікації постачань. А от щойно запахло смаженим, все, звернувся одразу до хорватів, давайте допомогу, давайте прокачку. Я думаю, що угорці навряд чи пробачать це Орбану, побачимо, бо замість відмови від російської нафти він нарощував її закупівлі, а російські друзі, по суті, самі припинили цей потік, атакувавши нафтоперекачувальну станцію в Бродах наприкінці січня. Тут треба віддати належне якраз Словнафті, словацькому виробнику, який вже все зрозумів і просто зафрахтував нафту з різних країн, окрім Російської Федерації. Це при тому, що там Фіцо підставляє плече Орбану, бачите, але ж його не було на цьому установчому засіданні, він теж там гроші починає рахувати, і Фіцо більш таку flexible політику тримає. Ну, в Орбану відступати нема куди, він притиснутий до стіни сьогодні, і без російських грошей навряд чи він зможе мати перспективу в Угорщині. Так, і ще по сусідству, але це якраз вплив росіян, просто момент, який міг би стати трагедією, це стосовно постачання палива, бо, я ж кажу, там 10%, експерти кажуть, що ми можемо замістити, але чомусь випадково чи не дуже випадково, якраз в той момент, коли Орбан і Фіцо погрожував нам відключкою свого палива, в Польщі правоохоронці затримали громадянина Молдови, який намагався зірвати стратегічні поставки палива для України. От скажіть мені, це узгоджена історія чи ні? Це Орбан знаходив цих хлопців з Молдови, які там хотіли пустити потяг з рейок. Можливо, це вся тема управляється якби з іншої країни і з іншого офісу. За даними, які є от з польської сторони, інцидент стався на потязі, який віз 37 вагонів цистерн і прямував зі Щецина в напрямку українського кордону. 25 років цьому хлопцю з Молдови. Він заліз до локомотива, при тому там на якомусь рівні попросив машиниста просто підвести його до Дорогуська. Ну, це прикордонний пункт, куди, власне, потяг йшов. Під час руху чоловік активував систему аварійної зупинки на трьох вагонах. Тобто машиніст вчасно помітив часткове блокування колій, зупинив потяг, і це дозволило уникнути можливого сходження вагонів з рейок. Якраз поліція зазначила, що подібне раптове гальмування могло привести до серйозної аварії, навіть до екологічної катастрофи. Уявіть собі, 37 вагонів з нафтопродуктами. А під час обшуків підозрюваного виявили кілька мобільних пристроїв, набір сім-карт, документи, сертифікати, що підтверджують вільне володіння російською мовою. Ну, звичайно, з Молдови. За інформацією слідства, чоловік міг діяти за завданням іноземних спецслужб. Наразі підозрюваний під вартою. Перевіряються зараз його зв'язки, як він заїхав, обставини перебування. В принципі, події розглядають як потенційну загрозу безпеці транспортних коридорів, через які Україна отримує критично важливі енергоресурси. Ну, як вам ця ситуація? Скажу ще раз, вони пов'язані, ці факти, між собою? Чи так випадково там Орбан, тут якийсь молдаванин намагався потяг з рейок пустити? Так, ще стосовно українців, теж закордонних наших людей. Я вчора казав, що почав хайпувати там цей Томіо Окамура в Чехії і продовжує він це робити. Важко зараз сказати, наскільки це в нього вийде, але намагається він оцей зашморг, який там коаліція в свою чергу намагається кинути, або там, ну, ще там вагаються на шиї українців, що є в Чехії, але цей аргументи свої висуває. І тепер в нього фішка така, що через українців стало зниження зарплат в Чехії. Тобто цей лідер популістської партії «Свобода і пряма демократія» заявив, ну, Томіо Окамура, він етнічний словак, але там, типу, походження з Японії, тому і Окамура, заявив, що через українців в Чехії нібито почали просідати заробітні плати в простих професіях, тобто через конкуренцію. 4 роки тому тут було 200 тисяч українців з першої хвилі. Економіка чудово працювала, і з зайнятістю не було проблем. Тепер через умови, створені урядом Фіали, це попередній уряд, це так само, як і Трамп про Байдена, це і вже про попередників, приїхало ще 400 тисяч, а хтось переконує, що ми без них не впораємося. За ці 4 роки реальні зарплати просіли на 30% і каже, що ми все одно готуємо закон, який погіршить умови тимчасового захисту українців. От на тому побутовому рівні така ситуація, ну я не думаю, що вона однозначна прямо, що так і буде, але щоб ми розуміли, з ким ми маємо на сьогоднішній день справу. І фіналізую, ну наскільки це можна фіналізувати на сьогоднішній день, я вже казав, що наші олімпійці, Гераскевичі, Батько, тренер і Влад, як олімпієць, повернулися зараз до Києва і тут мають дуже велику кількість зустрічей. Це стосовно захисту українців не тільки там в конкретній Чехії, а в принципі по світу. І зараз, ви знаєте, скандал якраз на тлі участі паралімпійських представників з Росії і Білорусі, причому під прапорами, гімнами, в своїй уніформі. Я вже вчора казав, що ці от якісь моменти, ми там не приїдемо на відкриття Олімпіади. Ну, не приїдемо на Олімпіаду, на відкриття Олімпіади, наші чиновники, ну окей, ну не їдьте, то що це, демарш якийсь? Я зараз не буду говорити, чи знімати збірну, чи якось там, бо там Сушкевич, цей очільник Паралімпійського комітету, ну, якби цього напрямку, кричить, ні, ми повинні змагатися, то росіяни скрізь там переможуть. Але, щоб ви розуміли, для участі в Паралімпіаді росіянам навіть не довелося здобувати ліцензію, їм просто їх надали. Їм просто надали, тобто Міжнародний олімпійський комітет вже відкрито, як каже от Влад Гераскевич, грає на боці Росії. Для участі в Паралімпіаді росіянам, білорусам навіть не довелося здобувати ліцензії, тобто МОК знайшов спосіб пробити дно ще більше. Для участі в Паралімпіаді росіянам навіть не довелося якби цим займатися, що зазвичай неможливо. Без ліцензій, ну тобто їх треба здобувати. За останні 4 роки жоден з тих атлетів не брали участь в міжнародних заходах. Вони просто отримали квоту за 4 роки і виступають просто тупо під своїми прапорами. Це фарс, це абсурд. Де ж міжнародні правила? І в будь-якому разі команда Гераскевича оскаржить рішення Міжнародного олімпійського комітету про дискваліфікацію вже в суді Швейцарії, не спортивному, а такому цивільному. Якраз скелетоніст, якому МОК заборонив виступати на Олімпіаді в шоломі пам'яті із портретами загиблих під час війни українських спортсменів, заявив, що хоч МОК їх і зрадив, я їх не зраджу, ми будемо продовжувати нашу боротьбу. Я переконаний, що ці спортсмени мають право знаходитись на цьому шоломі, вони мали право бути тут під час змагань, в майбутньому вони там ще будуть. Він вважає свою дискваліфікацію несправедливою і назвав рішення Міжнародного олімпійського комітету проросійською грою. І от в цьому контексті ще один, не знаю, фейк чи як назвати, ну просто коли інформація проходить з поважних панів, але по факту є маніпуляцією. Справа в тому, що сам Гераскевич сказав, що Єрмак, Андрій Єрмак, ніколи не був дотичний до справи, який вів їх адвокат Євген Пронін. Мені здається, що Пронін це зазначав в своїх інтерв'ю. Андрій Єрмак ніяк не був залучений до цієї справи і не висловлював навіть такого бажання, заявив Влад Гераскевич. Я просто нагадаю, що там дуже голосно про це кричали Наєм цей і Желізняк. Теж видатні поінформовані джерела. Ну, так, щоб знати, а не здогадуватися, про всяк випадок. Друзі, це наш другий брифінг за сьогоднішній день. Нагадаю, день називається п'ятниця і 20 січня, 20 лютого. Да, звичайно, вже лютого. Вже тиждень до кінця цієї зими. Це мій авторський YouTube канал, який називається Василь Климчук, бо так звуть мене.
Дякую, що ви на каналі, що ми плюс-мінус з вами на одній хвилі. Приєднуйтесь, підписуйтесь, не забувайте про дзвіночок, який можна ввімкнути, аби не пропускати сповіщення про момент виходу наступного відео. Якщо це відео вам і формат, і зміст заходить, не соромтеся, будь ласка, там пальчик догори, така піктограмка, що означатиме категоричну українську вподобайку, лайкосик. Ну і це спонукає якраз алгоритм YouTube досить швидко обертатися. Дякую, мої патреони, дякую спонсори каналу, дякую всім, хто підставляє плече моїй роботі. Як маєте бажання, можливості, я завжди кажу в описі до цього відео і всі можливі опції. Дякую вам дуже. І не забувайте якраз соціальними мережами своїми відправляти лінки, гіперпосилання на відео друзям, знайомим, колегам по роботі. В свою чергу ми так от так кожен з нас 24/7 пхаємо разом з нашими захисниками, кожен в своєму форматі, але пхаємо разом з силами оборони, Збройними силами України, нашими хлопцями і дівчатами пхаємо до перемоги. Вона обов'язково буде, навіть не сумнівайтеся. Ще раз дякую за ваш час. Хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, я ж готуюся і далі обов'язково буде. Як завжди, з вірою в Бога і в Україну. Слава Україні!